Союзники України продовжують постачати Зе Ес У передову зброю і техніку, яка допомагає нашим захисникам звільняти окуповані території. У цьому відео ми розкажемо вам про потужну зброю, за допомогою якої Збройні сили України лускають ворожі танки та літаки як горішки. Додивіться ролик до кінця, адже там, як завжди, найцікавіші зразки озброєння. Протитанковий ракетний комплекс NLAW. NLAW – це шведсько-британська переносна керована ракета малої дальності, розроблена компанією Saab. П Т Р К NLAW призначений для знищення броньованих машин, бронетранспортерів і танків. Комплекс має інерційну систему наведення та магнітний підривач. Випущена ракета NLAW летить по розрахованій автоматикою комплексу траєкторії до цілі та підривається над баштою танку. Детонація відбувається над великим та важким скупченням металу, якого на полі бою не так багато. Бойова маса NLAW у дванадцять з половиною кілограмів дозволяє для ведення вогню залучати лише одного піхотинця. Комплекс є дуже ефективним у міських боях. Він діє за принципом «вистрілив і забув». Структура заряду ракети NLAW має спеціальний випускний принцип на старті пострілу з рідинним зарядом, що дозволяє безпечно відкривати вогонь у приміщенні з вікна. Ефективна дальність стрільби ракетного комплексу NLAW чотириста-шістсот метрів, максимальна вісімсот метрів. Гарантоване бронепробиття кумулятивною частиною до п'ятисот міліметрів гомогенної катаної броні. Зе Ес У має на озброєнні понад чотири тисячі протитанкових ракетних комплексів NLAW. Ось так виглядає російський танк Т вісімдесят, який був знищений з П Т Р К NLAW піхотинцями дев'яносто третьої О М Б Р «Холодний Яр». Переносний зенітно-ракетний комплекс ФІМ дев'яносто два «Стінгер». Стінгер – це американський переносний зенітно-ракетний комплекс класу «Земля-повітря» з інфрачервоною головкою самонаведення розробки американської компанії General Dynamics. З Р К «Стінгер» прийнятий на озброєння у США у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році і перебуває на озброєнні у ще понад двадцяти дев'яти країнах світу. Стінгер призначений для ураження вертольотів і літаків противника, що летять на низьких висотах, на зустрічних та навздогінних курсах в умовах впливу природних і штучних теплових перешкод. Ефективна дальність ураження зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» до восьми кілометрів. Максимальна висота, на якій можуть бути вражені цілі, три цілих вісім десятих кілометра. Найефективнішою тактикою використання П З Р К «Стінгер» є засідка. Тому організовуються спеціальні пости, які здійснюють моніторинг та ідентифікацію цілей. Зенітна керована ракета комплексу пристосована до пуску з інших платформ, зокрема з мобільного модуля на автомобільному шасі A N T W Q один Avenger. Збройні сили України отримали від партнерів понад тисячу чотириста П З Р К «Стінгер», у тому числі здвоєні пускові установки Dual Mount Stinger.
Ось так виглядає ворожий гелікоптер після зустрічі з ракетою, випущеною зі Стінгера. Протитанкова керована ракета бі джі ем сімдесят один TOW. П Т Р К TOW – це американська важка протитанкова керована ракета, розроблена в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. TOW є одним з основних П Т Р К армії Сполучених Штатів Америки та країн Європи. Протитанкова ракетна система може застосовуватися з переносною пусковою установкою. Її вага близько сімдесяти кілограмів. Вага ж ракети TOW два А перевищує двадцять кілограмів. Через достатньо високу сукупну вагу понад дев'яносто кілограмів П Т Р К TOW зазвичай встановлюють на транспорт та важку броньовану техніку. Також П Т Р К TOW може бути встановлена на деякі моделі гелікоптерів. Наведення ракети П Т Р К TOW командне, напівавтоматичне і здійснюється оператором, який має постійно супроводжувати ціль та керувати протитанковою ракетою. Для більшої ефективності П Т Р К TOW має потужний комплект з тепловізійного приціла і лазерного далекоміра. Максимальна дальність пострілу протитанкової системи три цілих сімдесят п'ять сотих кілометра. Зе Ес У отримали від США півтори тисячі протитанкових ракетних комплексів бі джі ем сімдесят один TOW. Автоматична гармата Bofors L сімдесят. Bofors L сімдесят – це шведська автоматична зенітна гармата багатоцільового призначення, створена у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Зенітна гармата Bofors L сімдесят стоїть на озброєнні багатьох країн світу. Вона має автоматизовану систему з централізованим радіолокаційним постом, який наводить зенітну зброю на потенційні цілі. Людина потрібна лише для здійснення зарядки цих систем. Боєприпаси в механізм заряджання подають у кліпсах по чотири снаряди в кожній. Завдяки модернізації гармати її максимальний темп вогню вдалося підвищити до трьохсот пострілів на хвилину. Зараз йде мова про встановлення сучасних тепловізійних приладів та оптико-прицільних станцій, які дозволяють працювати в будь-який час доби і забезпечують високу точність гармати. Bofors L сімдесят є дуже ефективними системами для боротьби з іранськими дронами камікадзе. Для знищення таких цілей, як «Шахед», потрібно менше однієї черги, оскільки установка має дуже потужний сорокаміліметровий калібр. У відкритих джерелах вказують про передачу Україні тридцяти шести зенітних установок Bofors L сімдесят. Протитанкова керована ракета F G M сто сорок вісім «Javelin». Javelin – це американський переносний протитанковий ракетний комплекс, який є першим серійним переносним П Т Р К третього покоління. Javelin призначений для ураження бронетехніки, укріплень на землі, а також деяких літальних об'єктів, що переміщуються на низькій висоті й швидкості, гелікоптерів або Б П Л А. Javelin діє за принципом «вистрілив і забув». Його ракета має теплову голівку самонаведення, тому оператор ракетного комплексу не має супроводжувати і коригувати політ ракети після запуску. Оператор також може вибрати один із двох режимів атаки ракети: атака згори для ураження бронетехніки у менш захищений верх або атака по прямій.
З початком ворожого вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року Javelin став справжнім символом української боротьби за державність. Українські бійці встановили рекорд ефективності використання протитанкових комплексів Javelin. Зі ста дванадцяти пострілів Зе Ес У змогли реалізувати сто точних влучань. На сьогодні Україна отримала від США понад п'ять тисяч протитанкових ракетних комплексів Javelin. Зенітно-ракетний комплекс «Mistral». «Mistral» – це сучасний переносний зенітно-ракетний комплекс для ураження гелікоптерів та літаків. «Mistral» розроблений у Франції і прийнятий на озброєння французьких сухопутних військ у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Комплекс доступний як у портативному варіанті Пе Зе Ер Ка, так і для використання на стартових платформах для транспортних засобів, кораблів та гелікоптерів. Зенітна ракета Зе Ер Ка «Mistral» розміщена в одноразовому транспортно-пусковому контейнері, до якого перед здійсненням пострілу приєднується електронний пусковий пристрій. Пусковий блок має апаратуру визначення свій-чужий, а також тепловізійний приціл для стрільби в нічних умовах. Для зручного пуску комплекс розміщується на тринозі з сидінням стрільця-оператора. Для приведення Пе Зе Ер Ка «Mistral» у бойове положення вистачає однієї хвилини. Час перезаряджання комплексу тридцять секунд. Час старту ракети після натискання на спуск три-п'ять секунд. Вага зенітно-ракетного комплексу п'ятдесят кілограмів разом із триногою. «Mistral» має радіус дії до шести кілометрів і може вражати літаки і гелікоптери на відносно низькій висоті. Україна отримала від партнерів близько ста одиниць Пе Зе Ер Ка «Mistral». Протитанкова ракета «Мілан». «Мілан» – це керована протитанкова ракета другого покоління класу «Земля-Земля», створена франко-німецьким консорціумом «Euromissiles» у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Комплекс перебуває у серійному виробництві як основна європейська протитанкова зброя малого радіуса дії. Пе Те Ер Ка «Мілан» використовується у понад сорока країнах світу. Ракетний комплекс призначений для знищення броньованої техніки та бетонних захисних споруд. Модифікована версія Пе Те Ер Ка «Мілан» здатна вражати композиційну броню завтовшки у тисячу міліметрів. Усього існує п'ять модифікацій Пе Те Ер Ка «Мілан», кожна з яких має свої технічні особливості. Процес підготовки протитанкового комплексу до роботи займає до п'яти хвилин. Через достатньо високу вагу у сорок п'ять кілограмів для його обслуговування потрібно дві особи. Пуск ракети з комплексу можна здійснювати у положенні з коліна або лежачи. Дальність стрільби Пе Те Ер Ка «Мілан» від двадцяти п'яти до двох тисяч метрів. Кількість отриманих Зе Ес У протитанкових комплексів «Мілан» публічно не оголошувалась. Переносний зенітно-ракетний комплекс «Starstreak».
Starstreak – це переносний зенітно-ракетний комплекс, прийнятий на озброєння британської армії у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Starstreak призначений для ураження вертольотів та літаків противника, що летять на низьких висотах. Ця високотехнологічна зброя за багатьма своїми характеристиками випереджає американські стінгери. Starstreak можна використовувати у різних варіантах, як одиночний переносний тубус і як систему з трьох комплексів, встановлених на спеціальній щоглі. Також системи Starstreak можна встановлювати на важку броньовану техніку. Після пуску та розгону ракети до швидкості понад три махи відбувається відокремлення трьох суббоєприпасів, які далі наводяться за принципом лазерної стежки. Використання в бойовій частині трьох кінетичних вольфрамових субелементів, кожен з яких має свою складову бойову частину, збільшує ймовірність успішного враження цілі. Дальність польоту ракети комплексу Starstreak від трьохсот до семи тисяч метрів. Кількість З Р К Starstreak, переданих Збройним силам України, публічно не оголошувалась. Друзі, якщо це відео набере тисячу вподобань, ми зробимо ще один не менш цікавий ролик про зброю, яку передали Україні наші партнери. Тому ставте вподобайку цьому ролику, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових відео, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!